Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і спробуємо дати їм свою суб'єктивну оцінку. Українські зеки їстимуть дешеву картоплю. А це значить, що жирні коти в Міністерстві оборони знову наживаються на армії. На наших з вами податках. От що пише видання «Наші гроші»? Ну, зокрема, Генеральна дирекція Державної кримінально-виконавчої служби України Міністерства юстиції двадцять четвертого березня повідомила про намір укласти угоду з підприємицею Мариною Нестеренко про постачання картоплі вартістю трішки більше одного мільйона гривень. Цю закупівлю вперше провели за процедурою запиту ціни на Прозоро Маркет. Ну, замовляють сто вісімдесят п'ять тонн пізньої картоплі врожаю дві тисячі двадцять другого року, так, щоб вона була придатна для машинної чистки. І тут важливо, ціна такої картоплі п'ять гривень п'ятдесят сім копійок за кілограм. Ну, підприємиця повинна поставити її своїм автотранспортом в установу виконання покарань і слідчий ізолятор Заходу України до десятого травня. Е, якщо ж подивитися на сайти супермаркетів, то ціни картоплі принаймні на третину вищі, ну, від семи з половиною гривень за кілограм до дев'яти. В той же час Міноборони закуповує картоплю по дванадцять-вісімнадцять гривень за кілограм. Ну, це в два-три рази більше від ціни для тюрем. Ну, і це враховуючи, що був скандал із яйцями по сімнадцять гривень, і те, що ціну на картоплю вже знизили. Ну, а раніше картопля могла коштувати для Міністерства оборони, як думаєте, скільки? двадцять сім гривень. Ну, і з такими захисниками, ну, й ворогів вже не треба. З першого липня ціни на пальне зростуть. В Україні планують повернути податки на пальне до довоєнного рівня. Буде повернуто акциз, ну і П Д В повернеться з семи до двадцяти відсотків. Директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять Сергій Куюн прогнозує, що вартість бензину зросте на одинадцять гривень, ну, до п'ятдесяти восьми. Дизелю на вісім до п'ятдесяти п'яти гривень за літру, а скраплений газ дорожчає майже на три гривні до двадцяти п'яти. Ну, це тут відразу зауважимо, що е, це при тих умовах, якби, наприклад, таке подорожчання відбулося вже сьогодні.
Ну, чому таке рішення ухвалюють і чому хочуть зробити це саме зараз? Податки були знижені, всі гроші, які є, йдуть на війну. Ну, по-друге, ціни на нафту впали. Якщо рік тому через російське вторгнення нафта злетіла до ста сорока доларів за барель, ну, зараз її можна купити майже вдвічі дешевше, там сімдесят-сімдесят п'ять доларів. Те, що Україна знижувала податки на пальне, не було чимось унікальним. Ну, наприклад, до такого ж кроку вдався спочатку польський уряд, а потім і більшість країн Є С. Зрозуміло, що здорожчання пального болісно вдарить по багатьом секторам економіки. Ну, це там пасажирський транспорт чи вантажні перевезення. Це значить, що навіть продукти в магазині здорожчають. Ну, їх же ж треба туди привезти. Ну і наостанок. Вже зараз знову вздовж трас розквітають так звані бочки, де можна купити бадяги для свого залізного коня. Зрозуміло, що там дешевше, ну, бо податки вони не сплачують. Але це завдання для нашої податкової – зробити так, щоб всі були в рівних умовах. Ну і зрештою, щоб ми з вами споживали якісний бензин. У Луцьку вибухнув конфлікт між міською владою та фаховим коледжем Національного університету харчових технологій, який в народі більш відомий як П Т У номер шість. Ну, в себе було нічого, але коледж знаходиться в старому місці, прямісінько на Замковій площі. Що все почалося? Департамент економічної політики Луцької міської ради підготував проект звернення до прем'єр-міністра Дениса Шмигаля та міністра освіти Оксена Лісового з вимогою передати історичну будівлю на вулиці Кафедральній, шість, де знаходиться коледж, на баланс міста. Ну, а сам заклад з двома тисячами студентів і ще півтора сотнями викладачів переселити в якесь інше приміщення. Ну і ще була одна вимога – це звільнити директора коледжу Ігоря Корчука. В проєкті звернення зазначалося, що начебто навчальний заклад заважає розвитку туризму в Луцьку. Ну, така новина стала неабиякою несподіванкою і для викладачів зі студентами, і для директора коледжу, який нещодавно переніс операцію на серці, ну і для депутатів, які мали би за такий проєкт рішення голосувати. Ну, там, чи не голосувати. Почалась публічна дискусія, обурливі коментарі з обох боків, звинувачення, якісь контраргументи. Ну, у чому ж справа? Е, справа вся в тому, що поруч із коледжем знаходиться інша історична пам'ятка – вежа Чорторийських. Луцькою міською радою було залучено грантові кошти і відреставровано там підземелля для того, щоб можна було проводити екскурсії. Ну, не тільки підземелля. Фактично, підземелля під вежею сполучається із підземеллями, з якого є вхід до коледжу. Ну і На період воєнного стану студенти використовують це підземелля як укриття. Але формально підземелля орендує в держави Луцька міська рада, яка й мала би використовувати належні їм майнові права. З іншого боку, лунають звинувачення в тому, що працівники коледжу проводять в підземеллях екскурсії і беруть за це кошти. Ну, на це Ігор Корчук відповів, що нещодавно у фаховому коледжі відбувся день відкритих дверей, і справді підземелля показували батькам та абітурієнтам. Ну, а щодо коштів, то начебто їх збирали як добровільні пожертви, які потім буцімто мали піти на потреби Збройних сил. Тепер же після звинувачень в перешкоджанні розвитку туризму коледж хоче ініціювати розірвання договору про оренду частини підземелля, щоб повноправно використовувати його як бомбосховище для своїх студентів. Отож, як не прикро, але в старому місті знову скандал. Після конфлікту з громадськими активістами щодо гостинного двору Прайзлерів, що на Кафедральній чотири, сваритися почали вже по сусідству у фаховому коледжі. Там адреса Кафедральна шість. Ну, звісно, розвивати туризм у місті треба. Звісно, відстоювати свої права треба. Ну, але й перегинати палки не треба. Бо місто – це не тільки будинки і споруди. Місто – це в першу чергу люди. І про них передусім треба дбати. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі.